Три гардеробні стратегії, які забезпечать вам актуальний або модний гардероб з різними часо- і коштовитратами. Першу стратегію я умовно назову модний айсберг. Власниця гардеробу, який формується через таку гардеробну стратегію, читає усі статті і дивиться усі відео в YouTube, в назві яких є слово «тренди». Вона підписана на усіх фешн-інфлюенсерок, в аккаунті яких речі ніколи не повторюються два рази. Вона купує одяг і взуття виключно в розділах «Нова колекція» і не розуміє, хто взагалі витрачає кошти на ці модні відходи в розділі «Сезонний розпродаж». За такими жінками, затомивши подих, слідкує переважна більшість наших громадянок. Саме через них ви придбали в минулому сезоні оту модну сумку, яку тепер не знаєте, з чим носити. А в цьому сезоні сукню, яка так круто виглядала на фото, а от ви в ній чомусь виглядаєте як тітонька невизначеного віку. І до того ж не розумієте, як поєднати її з тими речами, що у вас вже є. Справа в тому, що така гардеробна стратегія передбачає майже повну зміну гардеробу кожен сезон, тому що базується на швидкоплинних трендах. Що це, власне, таке, розповіла в цьому відео. Коли людина з голови до ніг вдягнута в модні речі, вона, безумовно, виглядає модно і сучасно, але недовго, бо в наступному сезоні швидкоплинні тренди стають антитрендами. Саме тому в цьому сезоні ви не побачите цю фешн-інфлюенсерку з тією сумочкою, яку ви придбали минулоріч. Вона зараз ходить вже з сумочкою з нової колекції, а ви не знаєте, що робити з вашою імпульсивною покупкою. І тут я нагадаю, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я намагаюсь максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Друга стратегія базується на тому, що ви орієнтуєтесь на довгі тренди. Про них також вже розповідала в цьому відео. Тільки благаю вас, не називайте це класикою. Класика – це те, що носила королева Єлизавета. І як ви знаєте, навіть вона більше це не робить. Отже, тут мова йде про довгі тренди нашого десятиріччя. От подивіться, ви могли придбати такі штани, жакет, сорочку топ, спідницю років п'ять тому, але вони і сьогодні є актуальними і будуть актуальними ще декілька років. Такий гардероб виглядає сучасно, але при цьому не потребує щосезонної повної зміни. Але є нюанс. Комусь може стати просто нудно протягом десятиріччя діставати з шафи щосезону одні й ті самі речі. І для таких людей у мене є пропозиція натиснути вподобайку цьому відео і підписатись на канал, якщо ви раптом ще цього не зробили. А ще періодично додавати до свого гардеробу, який базується на довгоплинних трендах, нотки швидкоплинних. Але знову ж таки увага! Тут головне не стрибати в останній модний вагон. От подобається вам, наприклад, тренд цього сезону на об'ємні квіти. Тоді починайте носити їх вже зараз. Придбайте собі, наприклад, сорочку, або топ, або прикрасу, або сумку з об'ємними квітами, або нашийте квіти на свій жакет актуального фасону, який вже набрид. Але зараз, а не тоді, коли від цих квітів буде паморочитися в очах. До того ж, пам'ятайте, будь ласка, що безліч модних трендів існують не для того, щоб ви всі їх одночасно додавали в свій гардероб, а для того, щоб у вас був вибір. І ви самі обирали, що вам подобається, яку мету ви хочете досягнути, вдягаючись таким або іншим чином. Саме тому так важливо відповісти самим собі на питання, чого я хочу, що мене надихає, яке враження я хочу справляти на оточуючих, яку функцію виконує одяг в моєму житті. Знайти відповідь на всі ці питання я спонукаю вас під час розбору гардеробу. Якщо вам потрібен особистий провідник через модні хащі, обирайте тариф у мене в інстаграмі і записуйтесь на розбір гардеробу. До зустрічі!